Гувер Колінспотворене кохання, частина 33. Вже вросла. Ми цілуємося несамовито, нетерпляче, ударяючись зубами, прикусуючи губи, важко дихаючи і шалено пестячи один одного. Рейчел стогне і хоче вивільнитись, але я тримаю її за потилицю і з шаленою силою припадаю до її губ, сподіваючись, що вона ніколи не відсторониться. Рейчел відштовхує мене, і я притуляюсь чолом до її чола. Пробую віддихатись і не дозволити емоціям ринути через край. «Майлз», – вимовляє Рейчел, – «Майлз, я люблю тебе, мені страшно, не хочу, щоб усе скінчилось». «Ти любиш мене, Рейчел?» Я заглядаю їй у вічі, вона плаче. Я не хочу, щоб Рейчел боялась, обіцяю, що все буде гаразд. Ми почекаємо, доки не закінчимо коледж, і тоді вже скажемо батькам, їм хоч не хоч доведеться це прийняти. Коли ми поїдемо з дому, все зміниться, все буде добре, ми впораємося. Так, ми впораємося, повторює вона мої думки. Я знову притискаюсь до її чола. Ми впораємося, Рейчел. Я не розлучуся з тобою ні за що в світі. Вона охоплює моє обличчя руками та цілує. Ти закохалась в мене, Рейчел. Її поцілунок зняв з мене важкий тягар, і мені здається, що я парю, і вона летить разом зі мною. Я ставлю Рейчел спиною до стіни, завожу її руки за голову і притискаю їх до плитки. Ми дивимося одне одному у вічі і порушуємо правило номер 2. Глава 13. Тейт. Дякую, що переконав мене з'їздити з вами, каже Майлз Корбіну. Крім порізаної руки і повідомлення про те, що ти вважав мене за гея, я чудово провів час. Корбін сміється і відчиняє двері нашої квартири. Я в цьому не винний, ти ніколи не говориш про дівчат, а останні роки секс у твою програму взагалі не входить. Корбін відчиняє двері і йде до своєї кімнати. Я стою на порозі до Майлза. Він дивиться на мене впритул, вторгається у мене. Тепер секс входить до моєї програми, вимовляє він з посмішкою. Програма – це я. Не хочу бути програмою, найкраще бути планом, картою. Хочу, щоб Майлз завдав мене на карту свого майбутнього, але це суперечить правилу номер 2. Майлз заходить до себе та нахилом голови вказує на двері спальні. Після того, як Корбін ляже спати, пошепки пропонує він. Гаразд, Майлз, так і бути. Я буду твоєю програмою. Я киваю і зачиняю двері. Приймаю душ, збриваю зайве, чищу зуби, муркочу собі під ніс, наносю косметики рівно стільки, щоб не було помітно, що я робила макіяж. Укладаю волосся так, щоб не було помітно, що я до нього взагалі торкалась. Вдягаюся те саме, щоб здавалося, ніби я взагалі не змінювала одяг. Хоча спідню білизну перевдягаю, щоб лівчик з трусиками було одного кольору. І мене відразу охоплює хвилювання. Сьогодні ввечері Майлз побачить мене у білизні.
Буде до нього торкатись. Можливо, навіть зніматиме, якщо це входить у програму. Пищить телефон, я здригаюся від несподіванки, бо об 11 вечора есемески точно програму не передбачає. Номер незнайомий. У повідомленні сказано лише «Він уже в себе?» Я: «Звідки у тебе мій номер?» Майлз підглянув у телефоні у Корбіна, поки ми їхали в машині. Придуркуватий голос у мене в голові співає «Тра-ля-ля, він вкрав мій номер. Боже, ну й дитина ж я». Я: «Ні, дивиться телек». Майлз: «Добре, мені треба збігати до магазину. Повернуся хвилин за 20. Залишу двері відчиненими на випадок, якщо Корбін ляже спати до мого повернення. В магазин об 11 вечора? Я: «До скорої зустрічі». Дивлюся на своє останнє повідомлення і хмурюсь, занадто воно буденне. Майлз може вирішити, що я постійно займаюся чимось подібним. Він, напевно, думає, що кожен мій день проходить приблизно так. Випадковий знайомий: «Тейт, хочеш зайнятися сексом?» Я: «Звичайно. Дай закінчу з цими двома і одразу до тебе. До речі, у мене немає жодних правил, тож зі мною можна все». Випадковий знайомий: «Чудово». Минає хвилин 15, перш ніж телевізор нарешті змовкає. Як тільки двері в кімнату Корбіна зачиняються, я відразу ж відчиняю свої. Крадусь через вітальню, вислизаю з квартири та налітаю в коридорі на Майлза. «Прекрасна зустріч», – додає він. У руці Майлза пакет. Він перекладає його в іншу руку, щоб не так впадав у вічі. «Тільки після тебе», – каже Майлз, тримаючи двері. «Ні, Майлз, це я повинна йти за тобою. Так у нас повелось, ти твердий, я рідка, ти розрізаєш хвилю, а я лише слід твого корабля. Пити хочеш?» Майлз іде у кухню, не впевнена, що зможу піти за ним цього разу.